Всім добра. З вами Світлана. <clears throat> Та ніяк виздоровіти не можу. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». А через вікно лише водоймочка. Розмерзається вже у нас плюсова температура. Там у грядках недороблених Марсік спить. Але ми не про те. Про те, що підростає вже розсада. Ось перчик так взагалі гарно виглядає. Я вже підживила цю розсаду. Підживлюю я янтарною кислотою. Ось взяла, розбавила її концентрат, а потім беру концентрат і розбавляю вже у воді. Мені так зручніше. Хоча можна і таблетовану брати, у аптеці не знайшла. Тому підживила вже дуже гарно і для кореневої системи, і для нарощення зеленої маси. І вони такі, має ефект стресостійкості. Ось такі вже гарні кущики робляться у дельфініума. Ось погляньте. Деякі вже зовсім гарно так, навіть по декілька листочків уже справжніх розвинулися. Непогано виглядає і прунела, теж уже такі кущики розкущилися. А це ось гібіскуси, ті, що ми з вами саджали. Деякі, я, бачите, посадила два, думала, що не проросте, бо не проклюнулося, але є. А потім пересадимо, відсадимо. Ось так уже деревій виглядає. Там є то ще більші у мене. Вже дуже гарно зафарбувався гіпоестис. Ось два вийшло білих, а ці вийшли з червоним. Я вже цю розсаду не підсвічую. Вже вона тут на вікні. Єдине, що постелила і для утеплення, і для того, щоб відбивалося більше світла з вікна. Ось цей так, такий матеріал. Його як і утеплювач беруть часто, але він і виконує функцію світловідбивача такого. Ось такий тут уже зелений, навіть вже подивишся здалека, а то вже й око радіє те, що вони вже піднялися. Ось так. І інше вікно. Ну, тут, до речі, таке найтепліше вікно, але тіньове, бо тут виходить на літню кухню. Але вже висіяла вчора навіть свою вербену бонарську. Я то, в принципі, її той рік пізніше висівала, але спробувала насіння просто не цьогорічне. Подивлюся, що буде з цього. Висіяла гофрену вже суміш також. І ось такі Ніка їла йогурти, я собі позабирала такі баклажечки. І висіяла іберіс уже алісум, який іберіс, алісум. От такими груповими. Тобто зробила таке заглиблення, висіяла декілька насінинок, і так потім я його вже і висаджу. Я не буду його пікірувати нічого. Тут ще вчора висадила червоні гібіскуси трав'янисті. А там ще у мене, ну, з тирлича нічого не буде. Вже скільки часу, відкривала сьогодні, бачите, тут тепло дуже. Скільки вже часу він висіяний. Ну, знаєте, він то хоче стратифікації, але я цього року помітила, що рослини і без стратифікації з гарною схожістю вони проростають. Тут я ще жовту, е, гіленіум жовтий висіяла, і ще вербейник божоле. Ну, тільки вчора це все висіяла. А тут уже частинка моїх колеусів, я вже поживцювала. Ось дуже мені цей подобається з білою такою. Та вони всі гарні, але на дворі вони будуть ще краще. Вони на вікні, особливо такому північному, почувають себе не так. Ось уже проклюнулися ще одна <laughs> партія гібіскусів трав'янистих. У мене цього року город весь засаджу гібіскусами. Все буде ноу-хау. Пішли далі, подивимося. А так вже не буду відключатися. Пройдемося в другу кімнату. Тут трішки ще деякі у мене підсвічуються. Все, знаєте, якимись етапами висіваю. Це у мене ліхність, ось той такий карликовий, гарно теж зійшов. Ще трішки і підсиплю я його, щоб не так витягувався. Данюшка, що хочеш? Так, а ви знаєте, що у мене такий вийшов казус. Краски хочеш? Добре, це радується. Такий казус вийшов. Я сіяла, наготувала такі ці плошечки, насіння поклала і тут подзвонила сестра чоловікова. Я щось з нею заговорилася і не підписала. Вийшло так, що сіяла чотири насі... ну, чотири види насіння, п'ять плошок чогось взяла і запакувала, і не могла зрозуміти, де що. Та ще й одна мала зайва вийти. Ось так уже виглядає ехінацея суміш. Люблю, коли такі от сходи такі з великим листям. Ось так уже у мене виглядає, виглядає, виглядає. Хто виглядає? Зараз? А, катарантус. Катарантус теж вже потрібно підсіяти. От деякі якісь варігатні ніби листочки, чи то хлороз. Витерла. Молодець, ти моя помічниця. А тут уже божеле зійшов, но його тут побачити. Це треба, я не знаю, як. Такий він якийсь тонкий і дзвонкий, як каже моя мама.
І це у мене пенстемон. Дуже теж якось так слабо він розвивається, хоч має вже справжні листочки, пару випустив, але такий теж дуже тендітний. Ось зараз вам тут ще покажу. У мене тут вийшов вже другий поверх. Попросила чоловіка, він мені зробив таку покласти на підвіконня. І вже тут в мене на першому поверсі є рослинки. Я вже багато розсаджувала рудбекії махрової, але, до речі, рудбекія дуже погано переносить е, саме пікірування. Так вона довго, ось це вже вона разом з перцями була пікірована, а так виглядає, дуже довго наростає. Ось там теж ще одні перці зійшли, ті, що з Аврори, дуже швиденько. Ось треба вже пікірувати обов'язково. Це гібіскус трав'янистий, брала з блюшифон насіння, але чи передасть материнські ознаки, чи ні, але хочеться спробувати. А ви вже подивіться, які цікаві, треба все-таки дістати, бо так незручно. Подивіться, які вже кущики має гейхера. Я настільки, ну, мені подобається, як вони саме кущики ці утворюють, мініатюрні. Тут трішки ще є деревій, ось геленіум, а один я прищипнула. І бачу, що з пазухи він витягувався, якщо видно, вже йде брунячка, тому можна прищипувати, якщо чесно. Йду! Ось так виглядають мої тут ще не всі, ще є. Ну, кличуть. Ще в одній кімнаті тут в мене другий поверх. Одним словом, треба ці тюлі вже ось так забрати, щоб їх не совати туди-сюди. Ось тут теж так Вероніку розпікірувала, теж таке вже дрібнесеньке, таке вже мацьопосяцька. І одна, бачу, все-таки загинула, але тут Ніка, мабуть, її перелила трішки. Ось так, бачите, як виглядає. Не знаю, чи то його пікірувати, чи хай вже він так буде. Ці заячі, як тут все, підпишу, забулася. Ну, ось. Так, ще одна рудбекія. Ну, це однорічна рудбекія. Не дуже я так полюбляю, але ось ще у мене колеуси знову заживцьовані. Тут найпрохолодніше, тому тут я вже виношу ті, що витягуються, бо тут дійсно прохолодно. Ось такі справи. Нова розпаковочка, невеличка.
Колись я замовляла ті от великі свої будлеї з касетної розсади і свої гейхери саме тут. Це Марія Халабуда. Там в них є група. Ну, зараз я розпакую ці рослинки, але бачите, як упаковані. Розпакую і покажу вам вже детальніше. Отже, розпакувала, щоб вже бачити, в принципі, за чого замовляла. Замовляла, там був набори лілій десять штук, двісті п'ятдесят гривень, по двадцять п'ять гривень виходить. Ну, подивилася, такі середні цибулинки, все живе, різні-різні, дуже вони там були. І, ну, може, й прийдуть одного сорту, це таке. Побачимо, як заквітне. Але щось захотіла собі там в мене під парканом висадити цілий такий острівок лілій. Тому ось заради цих лілій і замовляла. Бачите, такі вони середні, от на руці видно, бачите їхню цибулину. Цибулинки всі живі, все добре, ніде нічого немає, ні гнилого. Вони в такому торфі, так я їх і в торфі покладу десь в літню кухню, щоб не з'їли миші. <laughs> Ось так. Далі, що там побачила, я там ми перголу зробили ще одну. У мене є піроканта, але ще замовила одну за п'ятдесят гривень. Ну, така сантиметрів тридцять п'ять, але бачу, що тут була вище обрізана, ну, то не страшно. Ось, у П дев'ять такий екземпляр за п'ятдесят гривень. Ну, вона буде, це не проблема. А далі в основному всі рослини тут у них, ну, касетна розсада і ось такі екземплярчики. Там вказано в групі, наприклад, за десять штук, але можна і по одній штуці. Ось, наприклад, це у мене, Боже, скажіть мені, я вам скажу. Так, поки пам'ятаю цю, то розкажу про цю. Це мазус. Ось вона вже квіточки має. І так, коштує двадцять гривень. Ось, бачите, двадцять гривень. Ось там різні-різні віолки. Коштують по п'ятнадцять гривень. От такі, бачите, екземплярчики. Це фестука, яка потім буде мати червоні такі прирости. Ось теж такий кущик. Теж він коштує від двадцяти, не пам'ятаю, до тридцяти гривень скільки. Там в основному так, такі ціни. А це, як це мені вже, от є така сиза, вони плетучі. Ну, згадаю, звісно, назву підпишу. Їх діхондра, ось, діхондра. Але я взяла зелену діхондру. Ось такий теж варіант, теж тридцять гривень. Тому на мене, ну, незвично, правда?
Але ось на цибулини позарилася і так вирішила що-небудь собі ще дібрати. Там багато, звісно, є вибір. Колись я в них брала гейхери, розказувала вам, тільки вони були дійсно в касетній розсаді. Ну, всі прийнялися, всі ростуть до цих пір. І колись брала будлею теж. Ну, такі вже копійки, касетна розсада прийшла, я злякалася, от в цю пору десь прийшла така. Але я її посадила в горшочки, вона трішки ще побула в будинку, потім висадила, то в мене там, бачили, які трьохметрові гіганти вже через два роки стали. Ну, ось такі невеличкі. Там дуже багато, дуже великий асортимент. Я вам вкладу знову ж телефон, тому що це в Вайбері група, і там телефон можна побачити продавця. Називається Квіткова теплиця група. Ну, тоді вже, коли ви зателефонуєте, до, то вона вас під'єднає до своєї групи. Тому що, якщо вас зацікавить це, то телефонуйте для продавця. Телефон я вам кажу. Ось такі у мене покупочки невеличкі, маленькі.